Всім привіт! Сьогодні хочу показати один з улюблених рецептів нашого дитинства. Завдяки парі інгредієнтів приготуємо пиріг зебра. Це дуже простий рецепт, в котрому не потрібно використовувати дріжджі. Для початку вбиваємо 4 курячих яйця в миску та додаємо дрібку солі. Яйця краще використовувати кімнатної температури. Також додаємо ваніль та всипаємо цукор. Взбиваємо міксером протягом однієї хвилини, поки маса трохи не посвітлішає. Точна кількість інгредієнтів вказана в рецепті під відео. Вливаємо молоко кімнатної температури та додаємо розтоплене чи топлене масло. За побажанням можна додати соняшникову олію. Ще раз змішуємо міксером. Додаємо просіяне пшеничне борошно разом з розпушувачем. Поєднуємо все до однорідної консистенції протягом однієї хвилини. Готова маса повинна бути без грудочок всередині неї. Ділимо нашу суміш на дві рівні частини і в одну з них додаємо какао, просіяне через сито. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Какао вбере в себе частину вологи, тому потрібно додати трохи молока в нашу масу з какао. Та викладаємо по черзі два види нашого тіста, як показано на відео. За побажанням можна взяти зубочистку та прикрасити наш пиріг. Випікаємо при 170-180 градусів приблизно 30-35 хвилин до готовності. Час випікання залежить від типу духовки. Кекс виходить дуже ніжним та вологим всередині. Смачний та неймовірно простий у приготуванні кекс дитинства готовий. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв!